Всім доброго дня! Мене звати Галина Лікар, я власниця агентства нерухомості в Іспанії. І сьогодні у мене в гостях чарівна жінка, бізнес-коуч Ірина Каніна. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, чи варто купляти нерухомість в Іспанії, як ми її розглядаємо як інвестицію, який фінансовий дохід і з якими питаннями, проблемами стикаються в основному клієнти, які планують переїзд в Іспанію. Ірина, Привіт.
Привіт.
Я бачила з твоєї сторінки, що зараз ти мешкаєш на дві країни.
Так, я мешкаю і в Іспанії, і в Україні.
Тут?
В Україні часто Київ, Чернівці. Так.
Скажи мені, будь ласка, от коли ти планувала переїзд в Іспанію, з якими питаннями, з якими труднощами ти стикалася?
Звісно, що перше, з чим було таке головне, це де я буду жити. І був страх, тому що якщо я точно знаю, як знайти квартиру в Україні, якщо це потрібно, то як це зробити, коли я не володію мовою, коли я не розумію того ринку і де взагалі мені жити? Це було перше і, мені здається, найголовніше питання, з яким я стикнулася.
Ну, тому зазвичай, коли ми пропонуємо нашим клієнтам, ми їх беремо, знаєте, як маленьких дітей під ключ, і ще до їхнього приїзду ми їм пропонуємо варіанти нерухомості, яку вони будуть орендувати згідно їхніх потреб, бюджету і так далі. Ти коли шукала нерухомість, ти шукала її сама, без агентства, без додаткових послуг, чи тобі допомагали?
Ні, я одразу почала шукати, хто мені з цим допоможе, і мені просто повезло там по місцю. Я знайшла знайому, яка вже мала агента, і от наші українці теж мені допомогли знайти житло. І це просто було надзвичайно цінно, тому що без них я би точно не справилась. Без людей, які розуміють кон'юнктуру ринку, хто точно знає, як підбирати житло, що потрібно, як спілкуватися. Тому що, окрім того, що просто потрібно знайти житло, там така штука є, як оформлення документів, страхівка, договора, контракти. І ось коли ти переїжджаєш і так досить в такому стресовому стані і стикаєшся з такою величезною кількістю бюрократії, ти дуже розгублюєшся. Тому тим людям, які допомагають нашим, це просто надзвичайно цінно. І шукати їх тут, до того, поки ти переїдеш, мені здається, це найголовніше твоє завдання, щоб мати спокій, точно знати, що в тебе вже все підготовлено, і ти просто їдеш, знаючи, що в тебе все є.
Так, тут ти права, тому що основною проблемою, яка є при пошуку нерухомості в оренду, є контракт на роботу. Тому що в Іспанії ти не орендуєш нерухомість, поки ти не покажеш офіційний контракт на роботу. І це основна умова, яку виставляють.